Вітаю глядачі, вітаю українці, ті, хто приєднався тільки сьогодні до нас. Вітаю всіх. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, це просто якась комедія. В комітеті Верховної Ради, який очолює «Слуга народу» Андрій Клочко, просто розпочався якийсь бунт. Клочко – це той слуга, в якого мама, в якого сестра почали скуповувати і оформлювати на себе квартири, оформлювати будинки, землю, навіть Теслу після того, як Клочко став народним депутатом та головою комітету. Як пише Борислав Береза, але при цьому вони не можуть пояснити походження грошей. Чи це схема? Звісно. І багатьох нардепів із цієї ж партії «Слуга народу» обурює, що ось така відверта корупція, вона залишила Офіс президента байдужим. А будь-який ось такий дрібний гешефт решти слуг – це причина для якогось такого, знаєте, вовтузення чи покарання для всіх інших. Бо Клочко для офіса він свій, він лояльний, тож поки триває ось цей бунт, то, дивимося це шоу, скажімо так, і чекаємо, коли НАБУ вручить Клочку підозру в корупцію. А там є за що, і, скоріш за все, це скоро станеться. Але це ще не все. Вже, мабуть, бачили інформацію про те, що «Слуга народу» Олена Шуляк – це не просто слуга, це голова всієї партії. Телеграм-канали пишуть, я зразу традиційно хочу сказати, що не підтвердити, ні спростувати інформацію не можу. Отож, ще в березні Шуляк, користуючись всіма своїми зв'язками та службовим становищем, вивезла за кордон чоловіка та брата з купою грошей та іншими цінностями. Без декларування на ленд-крузері 1 мільйон 300 тисяч доларів, 5 годинників, колекції ікон, 3 шуби. Правда це, неправда це, але я думаю, що, скоріш за все, правда. Отож чекаємо, що ж скаже нам Олена Олексіївна, чи підтвердить, чи ж спростує цю інформацію, тому що інформація дуже серйозна. А взагалі, знаєте, це, хтось пише, що це почалися такі внутрішні розборки, скоріш за все, так і є, тому що, знаєте, один на одного починають. Це все, коли вже Треба якось відвернути увагу від своїх проблем, так, і привернути увагу до інших. Тому це все змахує, звичайно, на те, що вслух почались якісь такі внутрішні розборки. Але як би там не було, знаєте, ну, зі сторони це виглядає так, що ось така пішла хвиля по Шуляк. Чому пішла хвиля? Ну, змахує на розбірки між Клочко та Шуляк. І ось так зараз в комітеті Клочко йде бунт з метою зняти Клочко. А Шуляк є лобісткою забудовників, їй потрібний контроль над комітетом. А Клочко, він не хоче віддавати їй комітет, бо, мабуть, ну, я не знаю, мабуть, не заробив достатньо грошей, щоб його мама та сестра ще нерухомісті собі прикупили, мабуть, мало їм. І тепер Клочко, він просто завдає такий, знаєте, удар у відповідь, і на Шуляк просто лється, ось все таке лється в ЗМІ. Ну, не все ж йому бабло тільки на нерухомість витрачати. Тож, це, звичайно, все я шуткую, але, розумієте, в кожному жарті є доля правди. Я хочу вам сказати, що взагалі зараз це тільки такі моменти, знаєте, які стають ось видимі, так, для нас, для простих українців. Дуже багато залишається, скажімо так, поза кадром. І просто нам дуже багато чого не розказують, нам дуже багато чого не розповідають. Більш того, дуже багато чого взагалі так і не стане відомим. Хоча мені дуже хотілося б вірити в те, що якось все, ось ті люди, які знали про те, що буде війна, які повивозили своїх рідних, які повивозили звідси просто дуже багато грошей, коштовностей і так далі, і просто тікали, просто, знаєте, знали, мовчали, тікали, просто як, ну, це навіть не по-людськи, це якось, знаєте, спасали просто свою шкуру. І при цьому, знаєте, якщо ще поїхали собі, да й поїдуть, але якщо вже повернулися і вдягнули вишиванку, і давай розказувати, які вони патріоти, або ж отак при владі, так? Отак при владі, будучи при владі, вивозити своїх родичів, гроші і так далі, і при цьому залишатися при владі, ну, чи є це правильно? Ні, це не є правильно. Це не є правильно, і Всі ось ці переписування, те, що вкрав, переписування на або не вкрав, або заробив, не знаю, але таких великих грошей так швидко не заробиш. Я не вірю в це. Я не вірю в це, бо знаю, що гроші заробляються тяжко, просто так вони нікому не даються, тому не буває так, що просто щось впало з неба і так далі за дуже швидкий, короткий проміжок часу. Тому я рахую, що ось такі великі гроші то вкрадене, тому або нечесно зароблене. Тому ось всі ці переписування на родичів і так далі, це просто така, знаєте, страхування того, щоб потім просто не конфіскували і не забрали. Це все таке, знаєте, ось все те, що я називаю, це все не для тих людей, які мають бути при владі. Не мають бути такі люди при владі. Мені дуже хочеться, щоб при владі були чесні, чесні, нормальні люди, яким буде важливо не набити свій карман, а яким буде важливо піклуватися про Україну. Особливо зараз, коли дуже тяжко, дуже тяжко всім. Але як я бачу на ось все те, вибачте, блядство, яке відбувається при владі, ну, мені, якщо чесно, просто стає тошно, і я дуже сподіваюся на те, що таки прийдуть нормальні люди. І мені дуже хочеться, щоб проти Зеленського я нічого не маю. Звичайно, є запитання до нього, але, знаєте, дякуємо йому за те, що він залишився і що він з нами. Але дуже багато людей, які навколо нього, в мене до них дуже багато питань. І я сподіваюся, що рано чи пізно їм ці питання поставлять або військові, або інші люди, і вони обов'язково будуть відповідати на ці питання.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.